На сьогодні в умовах війни та пандемії COVID-19 культурним та мистецьким закладам вкрай важко працювати. Багато музеїв та галерей були змушені припинити свою роботу, але декільком галереям все ж вдалося продовжувати працювати. І зараз ми знаходимося коло арт-дворика на вулиці Воскресенська, де працюють галереї «Костур», «BureauArt» та музей «Причал Одіссея».
Сергій, прізвище Гуцан. Музей має назву «Причал Одіссея», і, по суті, це така величезна мрія мого життя, яка збулася. Виникла ідея створити його десь уже у 2014 році, і він був створений вже в 2014 році, просто сюди він переїхав в центр міста, це ось в цьому році, в квітні. Так що, ну, а головне, що це величезна мрія мого життя, яка реалізувалася. І мене багато питали, говорять, ну якраз же такі часи непрості, що а ви не боїтесь це робити в такий час? Я говорю, я все рівно хочу його зробити, і навіть якщо з ним щось станеться недобре, то головне, щоб у мене були фотографії, спогади, тобто важливіше реалізувати свою задумку, а потім її, хай що з нею трапиться, чим її не реалізувати взагалі.
А можете розповісти про експонати, які тут представлені?
Експонатів дуже багато, різнопланових. Це музей приватний, і головна ідея цього музею – це щоб людина, яка потрапила сюди, вийшла із одними словами: я не думав, що історія це так цікаво. Тому все тут підпорядковано тому, щоб добитися цього результату, щоб історія ожила і стала таким предметом, ну, який матеріалізувався і запалав в очах у людей. Тому тут можливість і дотику, головне, мабуть, концептуальне рішення – це те, що до всього можна доторкнутися. От я зрозумів, що якщо це зробити і дати цю можливість, то музей буде, ну, по-перше, актуальний, по-друге, він буде відповідати вимогам часу. Ну і так як у мене головний все-таки відвідувач, на кого він розрахований, це школярі, то для них це пізнання світу через дотик, через те, що зазвичай і навколо не можна, а тут якраз можна і рекомендується, це такий фурор, що, ну, вони сюди з задоволенням приходять і з величезним задоволенням ще раз приходять.
З початком війни зазвичай закриваються і всі музеї, галереї. Ви все ж таки вирішили продовжувати діяльність. І з якими ризиками ви зіштовхуєтесь, із проблемами діяльності?
Ну, і ризики, і проблеми – це абсолютно як у кожного сумчанина, як у кожного українця, що може потрапити під якісь там негаразди, але Ну, сила приватних музеїв в тому, що, ну, власник вирішує, коли вони відкриваються, коли вони закриваються, як зберігаються експонати, чи потрібно їх евакуювати. Це сильна сторона. Є дуже і багато слабких сторін, тому що немає наукового опрацювання над експонатами там і інше. Але, от, на мою думку, дуже гарно, коли є співпраця між державним музеєм і приватним музеєм. Тоді є максимальний результат. Є і для держави користь якась, і наукова робота виконується, і є оце контактність і як до рівня широкого загалу ти можеш в приватному музеї ну, все зробити, що люди будуть приходити і отримувати задоволення від того, що в звичайному музеї навіть не мислимо. Там взяти річ, якій там 3000 років. У мене її можна взяти, потримати і бажано покласти на місце.
А чи змінилася відвідуваність під час війни?
Це також для мене було цікаво. Я коли відкривав цей музей, у мене була, ну, така звичайна розхожа думка, думаю, мабуть, все-таки це не на часі, це моя забаганка, потрібна вона, не потрібна. І коли, ну, в кожній людині, коли є сумніви, ти починаєш з кимось радитись. І в мене так співпало, повезло, я зателефонував директору Путивльського заповідника Сергію Володимировичу Тупіку. Він мене послухав, каже: Сергію, музей зміцнює дух народу, роби. І це його слова, це була основна така теза, яка мене сподвигла вже відкрити музей весною цього року. От. Відвідувачів спочатку було дуже багато, я ж розгубився, ну, ще не було технічного напрацювання навіть як водити екскурсії в цьому музеї, але людей так було багато, що по ходу я вже підучувався, починав розуміти, як це робити, де починається екскурсія, як вона проводиться. От, потім був спад, а зараз пішли знову школярі вже, оце коли з початком навчального року. Тобто весь час сьогодні буде дві екскурсії на 15 і на 16:30.
А яка взагалі категорія населення найчастіше відвідує? Це школярі переважно?
Ви знаєте, ну, школяри, скажімо так, це в мене в пріоритеті. Мені найбільше подобається із школярами проводити екскурсії, але і корпоративи часто, там лікарі, якісь там працівники, ну, от навіть перший гуманітарний штаб, от вони там об'єднані ідеєю, вони приходять. Там, ну, багато, скажімо, корпоративно, от десь порівну корпоративи і
Мгм.
шкільні відвідини.
Мгм. А скільки коштує вхід до вашого музею?
Зараз воно тут міняється все, але зараз стабілізована ціна це для дорослого 100, для школяра 50, для дошкільняти безкоштовно і для людей в формі також безкоштовно.
Мгм. Мгм. У вас тут так багато експонатів, ви як їх взагалі збирали? Ви їх купували чи?
У кого це все 99% це те, що куплено в антикварних магазинах, на антикварних аукціонах.
Мгм. Мгм.
Зараз цього дуже багато.
А як ви в цілому оцінюєте перспективи розвитку музейної діяльності в місті Суми? Чи занепадає цей вид діяльності, чи розвивається?
Я думаю, що якраз музейна діяльність у нас буде розвиватися. Ми маємо на увазі, що війна скінчилася, Україна витримала, отримала перемогу, і ми будемо цікавинкою для і інших українців, мешканців різних регіонів, і для іноземців тим, що ми форпост, який стримував, який перший, що в нас були бойові дії. То ми будемо завжди цікаві для відвідувача, і тому музейна, а відвідувач, що йому потрібно? Бачити щось, відчувати. Звичайно, вони будуть цікавитися, яка була історія в минулому, яка історія зараз. То я вважаю, що для от такого культурологічного Суми перспективні. Я не про економіку я зараз не берусь говорити, не знаю, як буде у нас з економікою, бо багато виїздить всього. А от іменно оце, на мою думку, буде нормально.
Добрий день, мене звуть Вадим Дубаделов. Я є такий арт-куратором галереї «BureauArt». Ми її відкрили 3 та майже 4 роки тому, навесні 2018 року. Ну, так і. А до цього у нас була ще інша галерея, і вона і зараз існує у підвалі костелу Римо-католицького. І до того ж ми робили багато заходів інших. Ну, там, наприклад, що таке можна згадати таке, це крижані скульптури ми робили, там, потім ми, ну, я, до речі, хотів сказати, що ця галерея є громадська організація «BureauArt», і є така Рима Міленкова, вона співзасновниця цієї громадської організації. І ми разом з нею ще з декількома людьми зробили цю галерею.
А можете, будь ласка, розповісти про виставку, яка зараз експонується?
Ну, зараз виставка сумських художників, які надали свої роботи, ну, щоб привернути увагу, ну, в знак подяки, ця виставка була на День захисниць і захисників України, і ми вирішили в такий спосіб подякувати захисникам, що ми маємо можливість взагалі так робити таку виставку, інші заходи. Ну, це така виставка подяки. Ми вдячні всім художникам сумським, які надали нам роботи для цієї виставки.
Мгм. А зараз галереї здебільшого зачиняються через війну. Чому ви вирішили все ж таки продовжувати?
Ну, розумієте, так, у нас такий час напружений, ми встаємо, лягаємо спати завжди з новинами, читаємо новини, а тут ми зробили такі, ну, ми працювали завжди для людей, щоб вони могли прийти тут, відпочити. До речі, ми тут у галереї влітку робили біля галереї таку невелику лаунж-зону, де люди можуть прийти, поспілкувати, випити каву, там щось інше. Так. Ми проводили там раз на 2 тижні різні заходи, там і літературні, і поетичні, і музичні, і ці, і этот, ну, і художні. А зараз ми перенесли цю таку лаунж-зону, тут невеличке приміщення у нас на вході в галерею. Теж ми облаштували такі удобні такі міста для сидіння, для відпочинку.
А чи змінилася відвідуваність під час війни?
Ну, да, трохи менше, бо багато людей, ви знаєте, евакуювались, дехто пішов служити до армії. Але зараз наша галерея так, вона надбала іншого сенсу трохи. Бо, ну, наприклад, ми робили виставку творів Руслана Мовчана, ось одна із його робіт. Це скульптор, художник, викладач училища імені Бортнянського, або я не знаю, як воно зараз називається, він загинув 1 березня. Наступна виставка буде виставка, був такий, ну, колекціонер, шукач скарбів Горбач, ну, такі, які ми будемо робити виставку його, там, з його колекції декілька предметів. Тобто ми, ну, стараємося якось відповідати на виклики війни.
А чи можна придбати картину в вашій галереї?
Да, звісно, можна придбати любу картину у нас в галереї.
А скільки коштує вхід до галереї?
Відвідування безкоштовне.
Мгм. А яка категорія населення найчастіше до вас приходить?
Ну, всі приходять. Ну, взагалі є такий актив. В Сумах є близько так 40-50 людей, осіб, які завжди відвідують всі виставки. А так взагалі ми раді всім, заходять всі до нас.
А за якими критеріями ви обираєте художників, картини? Чи може до вас от художник звернутися і
Да, звісно, може. Ну, по-перше, ми працюємо у сучасному мистецтві, в contemporary art, і, ну, наша така предпочтення, як це по-українськи, не знаю, це абстрактне мистецтво. Але взагалі ми робили і фотовиставки, і виставки художників в такому фігуративному мистецтві. Треба прийти, порозмовляти, показати або надіслати нам прев'ю робіт. І якщо ці роботи будуть нам дали вподобу, ми, звісно, зробимо таку виставку.
Мгм. А як ви оцінюєте перспективи розвитку галерейної художньої діяльності в місті Суми? Чи розвивається, чи занепадає ця сфера?
Ні, звісно, розвивається. Розумієте, раніше, наприклад, такий приклад. Наша група була ініціаторами розпочатку віднови ночі музеїв в Сумах. І перша ніч музеїв була, коли вона була, я вже не пам'ятаю, це скільки років було, було всього 6 локацій, тобто 6 учасників було.
Мгм.
І нас ігнорували там багато таких монстрів культури, там, які там державні установи, вони так, ну, казали, хто ви такі, чого ви так. А зараз остання ніч музеїв, це було, я думаю, 30, ну, остання взагалі війна вже майже її не було, перед цим теж був карантин наклав свій так відбиток, але зараз в цій ночі музеїв, да, вже до 30-35 локацій. І сум'яни вже знають це, вони ходять цю ніч по місту, дивляться. І ця ніч породила ще ніч міста, вона продовження дня міста. Тобто, я скажу, і галерей багато відкрилось за цей час, приватних галерей. Ну, ви бачите, ось на прикладі нашого двору, можна сказати. Спочатку заїхали ми сюди у 18-му році. Потім в 19-му році ми за ініціативи, там такий є Антон Дубодєлов, ми зробили виставку на стіні. Це поезія кольорів. Коли поети пишуть вірші, а художники на ці вірші малюють роботи. І там можна по QR-коду подивитися, почитати стихи, узнати автора, і ця стіна вже живе своїм життям.